Це мало бути класне інтро від Остапа, але мікрофон не записав початок, тому замість нього буду я, Яна, ваша відеомейкерка. Сьогодні Остап з пластиліну буде ліпити інопланетянина. Важлива ремарка: Остап незрячий і він ніколи не бачив фантастичних фільмів, де зображували інопланетян, тому це все буде тільки його інтерпретація. Тут я Остапу вже розказала, де який колір, і ми розставили їх у правильному порядку.
Отже, це у нас об'єднання голови та тулуба. Мабуть, зробимо йому очі, щоб він у нас був не незрячим. Давай жовті очі, як в кота. Нам потрібен лише невеличкий шматочок. Не смішно. До внутрішнього голосу. А зараз ми йому даруємо зір. А то ще тростину йому робить потім. Щось таке. Тепер нам потрібен язик. Яна! Я для кого тут стараюсь? Воно мені треба. Може, й треба. Тепер йому потрібні лапки чарівним дотиком леза. Ось такий у нас вийшов інопланетянин. Саме так його бачу я. За найкреативніший коментар та найкраще ім'я він може відправитись саме до вас разом з листівкою, підписаною особисто мною, шрифтом Брайля. Це буде для вас певне послання, яке ви самостійно спробуйте розшифрувати.